Приїхало дві пожарні машини. Я бачила пожежників. Вони вийшли з нашого будинку. Людей вийшло на цю сторону, ну, чоловік 30 всього, а будинок високий. Ну, по-моєму, вже всі машини поїхали. Повертаюсь я додому. Далі готувати. Просиділи ми на вулиці 15 хвилин. Добре, я тільки встигла переодягнутися. Добре, що схватила телефон, навушники і окуляри, і то, що було зверху. Ну, іду назад. Я не знаю, якщо вже ліфтом можна користуватись, то піднімусь, якщо ні, ну, буду займатися фізкультурою. Для мене це не страшно. Для літніх людей, які погано ходять, це гірше. Все. Надіюсь, що я зараз можу повернутися до квартири і закінчити приготування їжі. Все добре, до побачення.